З початком повномасштабного вторгнення на територію України Збройні сили взялися опановувати нові види озброєння, які допомагають давати відсіч російській агресії. Це і реактивні системи залпового вогню, різноманітні дрони і безпілотники, бронетранспортери і танки, а також немало протитанкових систем і ЗРК. Завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами Збройні сили України об'єднали довкола себе найунікальніший арсенал зброї у світі. А один із ключових інструментів сьогоднішньої боротьби – це артилерія, яка дозволяє просуватися вперед, прикривати наступ вогнем, бити по позиціям ворога і відвоювати своє. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про М777 – американську артилерійську систему, яку в рамках партнерства передали для України Сполучені Штати. Саме М777 стали першими гаубицями 155-го калібру, які відправилися на українські фронти допомагати нашим захисникам і захисницям не тільки зупиняти російський наступ, але й звільняти тимчасово окуповані території. Ця гаубиця стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів з 2005 року, тож це відносно нова розробка нової генерації, так би мовити. Її створенням займалася компанія BAE Systems, найбільший у Європі оборонний підрядник, що спеціалізується на виготовленні військової та аерокосмічної техніки. До слова, саме ця компанія брала участь у створенні вже добре відомих винищувачів F-35 Lightning II та Eurofighter Typhoon. Останні стоять переважно на озброєнні європейських країн. Тим не менш, BAE Systems добре зарекомендували себе і як компанія, що вміє розробляти і артилерійські системи. Тим паче, що М777 добре показали себе в багатьох гарячих точках планети: Афганістан, Ірак, Іран, Сирія, Ємен. І черговим випробуванням на міцність цієї зброї стала і війна в Україні. Як для гаубиці, М777 доволі легка, адже важить всього 4 тонни. Це дозволяє транспортувати її на поле бою навіть гелікоптерами, хоча зазвичай її буксирують. Попри це, вона вважається однією з найдалекобійніших артилерійських установок у світі. Операційна дальність роботи від 24 до 37 кілометрів, а це значно більше, ніж можуть собі дозволити більшість російських артилеристів. Системи цієї гармати дозволяють обрати зручний темп стрільби. Все залежить від місцевості та умов ведення бою. В інтенсивному режимі гаубиця вистрілює по 5 снарядів на хвилину, а в максимальному – по 7. Однак для роботи з цією артилерією потрібно 8 людей. Як ви зрозуміли, уваги вона потребує немало.
Дальність стрільби насправді залежить від боєприпасів. Якщо використовувати звичайні снаряди, це 24 кілометри. Стандартна далекобійність для артилерії натівського зразка, тобто 155-го калібру. Однак під час використання активно-реактивних снарядів дальність різко збільшується до 37. Можна і більше, якщо зарядити в неї керований GPS-системами М982 Excalibur. Це неймовірно точний боєприпас, здатний залетіти прямо в окоп. Сама артилерійська установка коштує немало, і ціна на неї стартує від 3 мільйонів доларів. Усе залежить від того, яка модифікація. Є версії з GPS, бортовими комп'ютерами та цифровими системами управління вогнем. Є, звичайно, і більш простіші варіанти з механічно-оптичними прицілами та способами наведення на ціль. Завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами Збройні сили України отримали обидва варіанти такої зброї, а їхня кількість уже давно перевалила за сотню. Такі артилерійські установки дуже потрібні на фронті, щоб наші захисники і захисниці могли ефективно знищувати ворога і вести контрбатарейну боротьбу. Із десятками артилерійських систем, сотнями тисяч снарядів, які надали США, трощити і ворога, і його техніку стало значно простіше, а що головне, безпечніше. Адже далекобійність у першу чергу гарантує безпеку операторам та екіпажу. ЗСУ можуть завдавати ударів, мінімізуючи при цьому шанси на залпи у відповідь. Більше того, сучасні технології цього озброєння дозволяють гаубиці самостійно визначати своє місце розташування, а отже, швидше та ефективніше обчислювати параметри для наведення на ціль. Це по-перше. По-друге, час, за який ця гармата буде готова до бою, всього лише 3 хвилини. А це непоганий показник, як для буксированої гаубиці. Зібрати цю зброю з вогневої позиції можна ще швидше. З бойового положення в похідне гармата переводиться всього за 2 хвилини, що теж доволі швидко. Ясно, що на відміну від звичних нашій армії, та й зрештою російській також артилерійських систем, ця зброя має безліч корисних технологій. Вони дозволяють М777 самостійно визначати своє положення у просторі, коригувати кожен виліт окремого снаряду, а це дуже полегшує роботу екіпажу, який працює з цією артилерійською системою. Стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами показало, що у цьому протистоянні російській агресії Україна не одна. І спільними зусиллями з допомогою наших західних союзників і партнерів це зло можна побороти. А з новими поставками зброї, у тому числі артилерії з боєприпасами, перемога обов'язково буде за Україною.
Постріл! Зарядити!